Друзі, доброго дня. Я в містечку Ватутіно. Значить, як тут виходить? Оця сторона — це Ватутіно. З другої сторони це вже село Юрківка, яке межує, прилягає до містечка Ватутіно. Що у нас тут є? Асфальтована дорога. В цій вуличці, де жовтий бусик, бачите, там садочок. По цій вуличці чуть-чуть нижче школа. Річка отам внизу метрів ну, чотириста, триста, п'ятсот немає. Здорова широка річка Шполка. І будинок наш знаходиться, виходить у Ватутіно, відноситься до Ватутіна. Далі отам по дорозі два магазини і один магазин трошечки нижче. Будиночок зараз іде на стадії ремонту. Бачите, оглядуються всі, бо з телефоном. І люди купили для дітей. Дядько займається ремонтами, трохи розбирається в цьому. Почали будувати, ну як ремонтувати, замінили вікна, зірвали поли, провели каналізацію, поробили е- під стелю. Коротше, зараз вам все покажу. Ділянка тут дев'ять соток приватизовано. І газ заведено, опалення газове і пічне. Там в одній кімнаті теплий пол робили. Є гараж нормальний за розміром, погріб, літня кухня, скважина. Ну, таке зараз покажу. Ціна сім тисяч і готові люди ще торгувати. Треба продати і можна говорити, пропонувати. Е, відразу, щоб не забути, є стара скважина, що там з нею, ніхто не знає. Е, чоловік накрив її і туди не лазив. А до будинку підведений централізоване водопостачання. Ззаді, зараз я вам покажу.
Будиночок невеликий, глиняний, обложений цеглою. Не глиняний, а самону, наче. Тут дирка, був якийсь сарай колись, і його забрали, викинули, винесли. Вікна тут де позалажували, бо вже перепланували, де має бути туалет, ванна. Вже проложені всі труби. Ну, так сталося, що вирішили продавати. Значить, це як там? Коротше, там централізована труба, там мав бути лічильник, але зараз його зняли для того, щоб платити просто за одну людину. І виведений, виведений гусачок з водою. По даху були тут питання, дядько попідлатував. Нічого не тече, зараз все нормально. Є такі ось питання по фундаменту. Я розпитувався в чоловіка, як це ремонтується, то ну, він каже, по-хорошому це збивається низ оцей. Оце де асфальт, тротуарчик цей підкопується і просто переробляється. Воно видно там на кам'яному підмурку. І, ну, по ідеї нічого там йому немає, просто оця шуба верхня, її треба переробити. Ну, він каже, що по-хорошому, якщо для себе, він собі планував це все обрити його і заново залити і зробити. Ну, це хто що гаразд. Завели інтернет уже в хату, телебачення і хороші якісні вікна теж. Дорогі. Заборчик, до речі, є там на металевих стовпчиках. І тут от такі. Ну, опять-таки, чоловік каже, якщо для себе, треба міняти. А якщо, каже, вам на перепродажу, то можна і до цього приліпити. Так, отут у нас мало бути. Значить, дивіться, що тут планувалося і як. Отут пол залили, заложили вже теплий пол сюди, труби заложені. Зараз глянемо, де вони виходять. А, вони в кухню виходять. Плиту звідси мали перенести. Кухня мала бути в другому місці. Отут планувалося ванна, туалет. Зробити перестінок. І тут у нас мав бути А, унітаз, бачите, вже заведено в дві там ями старих і туди завели, вона одна перетікає в другу. Ну, ями такі поки. Тут мав бути умивальник, подача води тепла і холодна. Тут, я так думаю, мав бути бойлер. Ну, тут ще щось. А, мабуть, там бойлер, а тут кран до душа чи до ванни. Коротше, є тут і під бойлер, і під ванну, і під умивальник, і під унітаз. А, блін, ну не знаю, коротше, це ж унітаз, подача води до унітаза, потім. Ну так. Ну да, і до умивальника, і до бойлера, і до, і до ванни. Стеля тут уже ще стара, мабуть. Тут ось зроблено гіпсокартоном. Отак. Що далі? Далі у нас зірвані поли, тому що е, дядько каже, пол був поганий, він собі зірвав. І що він планував? Це все втрамбувати, пересипати, я так думаю, керамзитом і робити стяжку. Потім він планував по всьому будинку робити теплий пол, ложити труби і потім знову заливати. В плані ремонту чоловік займається ремонтами, каже, багато у них тут родичів, кумів, які ремонтами займаються. Каже, якщо буде покупець, то він може організувати, навіть поучаствувати, в... щоб безстренько за місяць тут уже залити поли і поробити стіни. І... Ну, за місяць, звісно, ні, ну, коротше, роботи, працювати є кому, якщо будуть платити, і каже, що можна дуже швидко це все зробити. Я, звісно, з ремонтами стільки стикався, то швидко нічого не буває, ну, не знаю. Проводку поверху всю замінили. По розеткам, здається, не спускалися. Ще тут планувалася бути кухня. Переробили отаку грубу, все тут перебудували, провірили, комина провірили. І планувалося взагалі, щоб труби, батареї були тільки на дров'яному опаленні, а теплі поли були від котла.
Ну тут уже хто як хоче. Ось ці труби червоні, що теплий пол, сюди виведений з ванни, з туалету. Вікна не знаю, не розбираюсь, але сказали хороші. Відкриваються легенько, нічого не заїдає. Ага, і стеля також гіпсокартон. Тут мав бути перестінок, двері і мала бути спальня. Теж уже тут стіни, я, ну, навірно, щось, мабуть, треба робити, чи чухати, чи підлога от така. І тут планувався зал. Будиночок невеликий, тепленький. І вже, я так думаю, знаєте, непоганий кусочок роботи зроблений, бо це ці поли винести, оце все це, як на мене, найважче, бо робити це не виносити старе, це, це дуже трудойомкий процес. Зроблені откоси, подоконники. Вікна щас подивимося. Ну, не знаю, легенько все, все чотенько. Отака хатка на стадії ремонту. Ну, я думаю, дійсно тут може не за місяць, але зробити можна. Вже попрацювали тут. Така для сім'ї з двох чоловік. Спальня, зал, кухня, ванна, туалет. Город невеликий, асфальт. Мені кажеться, непогано. Так, є літня кухня. Газ сюди не заведений. Теж планували, але ще не доробили. Тут переробили дах оцій пристроєчки. І тут отак собі кімнатка. Вікна дядько КБушні поставив сюди. Я думаю, це не біда для літньої кухні. І хотів завести, каже, газ. Були тут підтікання, все він по криші там по даху виправив.
Ну так, плита працююча, каже. Я хотіли сюди завести газ, бо, каже, вони ж в будинку. Літом любі закрутки, любе все, все це робиться в літніх кухнях. Так, погріб зараз піду. Погрібець невеликий, але нормальний, страшного нічого не бачу. Двері, звісно, замінити треба. Погріб вимурований каменем. Ну, єдине, що він не дуже великий. Десь три на два. Десь отак, шість квадратів. Думаю, десь так. Так, і зараз ще гараж глянемо. Бистренько. І город. Це дровітня. Туди я не ходив. Витяжка з погріба. Такий гараж. Гаражик, слава Богу, величенький, ями нема, ну машина вже сюди заїде, бо вічно ці гаражі коротенькі, маленькі, тут уже підремонтовували дах, тут якісь проблеми були. Тут є трохи щось просвітляється, ну це таке. Так, тут був асфальт, ворота. Вуличка йде отак по кругу, огибає дворик, горішок. Розташування тут гарне. Все поруч, і маршрутки, і, і вже Ватутіно, навіть не Юрківка. І отут город. Ну, виходить, все оце можна під город спустити. Воно підзаросло, але не критично.
Маленький городик для сім'ї. Коротше, будиночок для двох людей ідеальний. В плані, що зараз всі шукають, щоб тепленько, не топити багато, недорого. От так. Загальна ділянка тут дев'ять соток. Ціна сім тисяч і можливий торг. Я так розумію, що непоганий. Газ заведено, опалення пічне і газове. Ну, ви бачили, водичка централізована. Містечко Ватутіно, Черкаська область. Подивіться по карті, будь ласка. Невелике, ну і не село. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. І гарного вам вечора. До побачення.